Привіт! Сьогодні поговоримо про такий концепт, як C D C, Change Data Capture, і про технологію Debezium, яка дозволяє це робити. Що таке C D C? Це концепт, коли ми відслідковуємо зміни в базі даних і інформуємо, наприклад, D W H, брокер, кеш про них. Як ми можемо цього досягти? Простий наївний спосіб – це запитувати у бази даних про зміни і виконувати якусь логіку, відправляти її, ці, ці зміни кудись в інші сервіси. Або ж ми можемо використовувати тригери бази даних. Обидва способи створять непотрібну нам додаткову нагрузку на базу даних, і ми можемо використовувати наші знання баз даних і підписатися на такі речі, як W A L Write Ahead Log або Replication Log. Про W A L я розповідав в іншому відео, десь зараз з'явиться посилання, якщо ця тема цікава, обов'язково подивіться. Але якщо коротко, то що таке Write Ahead Log? Це механізм бази даних, наприклад, MySQL, гарантування виконання наших транзакцій. Тобто замість того, щоб напряму одразу виконувати транзакції, база даних спочатку записує її в якийсь журнал або лог, і потім ці транзакції виконує. Таким чином, базі даних не страшні якісь збої, перезагрузки, всі транзакції гарантовано будуть виконані. І ось Debezium якраз використовує вичитку в Write Ahead Log, якщо ми говоримо про MySQL, і публікує ці зміни в Kafka, де вже потім інші наші якісь сервіси чи, чи бази даних можуть ці дані вичитувати. Які це можуть бути use cases, наприклад, audit log, наприклад, кешування, наприклад, реплікація даних в якійсь іншій базі, побудова Data Warehouse. Може бути банальна звичайна логіка в інших мікросервісах. Тому давайте коротко підсумуємо. Ми підписуємось на всі зміни в базі даних. Є наша технологія Debezium, яка буде ці зміни вичитувати з Write Ahead Log і публікувати в Kafka, де вже далі якісь сервіси можуть ці дані використовувати. І це все без якогось додаткового навантаження на базу даних. Тепер перейдемо до практики. На основі документації туторіала спробуємо підняти в себе Debezium, подивитися, як він працює. Але перед тим скажу дякую за підтримку каналу. Підтримати його можна через Buy Me a Coffee, посилання в описі до відео. Дякую. Туторіал – це набір докер команд.
Запущу якраз Docker. Набір Docker команд і H T T P запитів для того, щоб це все налаштувати. Давайте пройдемось по документації і зробимо те, що написано. Першою справою ми запустимо Zookeeper, який потрібен для роботи Debezium. Ми запускаємо, прокидуємо порти. Тут у нас розписано, для чого ми вказуємо всі параметри. Наприклад, зробити контейнер інтерактивним, видалити його, коли він буде зупинений, ім'я контейнера і порти, які ми прокидуємо. Крім Zookeeper, нам ще потрібна Kafka, куди будуть публікуватися всі наші зміни. Далі нам потрібна база даних MySQL. Тепер окремо клієнт до MySQL. Так, отримали помилку, що не можемо законектитись до MySQL. Чому? Так, получилося, коли я явно вказав MySQL user і MySQL password, у нас вийшло підключитися до MySQL. Давайте далі по документації. Нам потрібно вибрати базу даних Inventory. Подивимось, що у нас все є як в документації, наче є. From Customers. Побачити, чи є дані. Так, є дані, і вони відповідають тому, що в прикладі. Тепер нам потрібно запустити Kafka Connect. Давайте пройдемо, що ми щойно зробили. Ми підняли Zookeeper, який використовується Debezium. Ми підняли Kafka, куди теж Debezium буде писати дані. Ми підняли MySQL Database, саму базу даних, з якої ми будемо вичитувати змінні. І ми підняли Command Line Client для того, щоб переконатися, що у нас є всі дані, і підозрюю, тут ми і будемо виконувати якісь команди і відслідковувати зміни. Тепер нам потрібно підняти Kafka Connect. Давайте спочатку все зробимо, а потім пройдемося, проговоримо, що ми зробили і для чого. Так, тут стало забагато віконець, тому давайте відкриємо нову вкладку. Почекаємо, поки у нас все підійметься, переконаємось, що все згідно з документацією. І одразу скопіюю ось цей curl запит. Так, відправляємо запит і бачимо, що версія commit, Kafka Cluster I D. Так, розширилось згідно з документацією. Endpoint відпрацьовує, показує нам версію. Зробимо наступний запит.
І нам має показати коннектори. Пустий масив, все як в документації. Тепер нам потрібно зареєструвати наш коннектор, щоб він моніторив нашу базу Inventory. Тут нам розписана конфігурація, тобто ми вказуємо якесь ім'я і конфіг. Ми вказуємо клас коннектора, це MySQL в нашому випадку, якісь службові речі, підключення до бази, який, як топік буде називатися в Kafka. Вказуємо, яку базу заінклюдити, і деталі підключення до Kafka. Ось у нас по пунктам все, що нас цікавить, розписано. Наступний запит — це курлом відправити ось ці настройки, ось цей конфіг, який ми щойно розглядали. Давайте це і зробимо. Так, бачимо двісті один created. Тут у нас щось багато відбувається, щось там створюється. Давайте, що там в документації далі. Зробимо повторно наш запит на перевірку коннекторів, і тепер це вже має бути не пустий масив, має бути inventory connector, який ми щойно створили в попередньому запиті. Так, тут ми бачимо, що у нас створився коннектор, почався стрімінг і багато-багато службової інформації. Тут у нас детальніше розписано, що ми можемо бачити в наших логах. Так, тут, якщо я все правильно розумію, і це ми маємо бачити в логах, то у нас створилися снапшоти наших табличок, і, по ідеї, вони всі існуючі зараз застрімилися в Kafka. Як ми бачимо, finished exporting seven records for table inventory addresses, inventory customers, Geom orders. Тобто ось ці всі таблички, я так розумію, вони вже мають бути в Kafka. Давайте далі до документації. Тут у нас розказано, як ми можемо дивитися ось ці зміни, і приклад, як ми можемо зараз спостерігати зміни в Inventory Customer. Давайте запустимо ось тут Watcher. Тут у нас багато всього написали. Давайте зробимо відступ і зробимо якісь зміни в нашій табличці Customer. Давайте виконаємо update customers set first name дорівнює N new where I D дорівнює тисяча чотири. Дивимось тепер ось такий великий лог. Давайте спробуємо відобразити його трошки гарніше. Давайте. І давайте запишемо це у файл. І ми бачимо ось такі зміни, але давайте перед тим, як розглядати, подивимося, що нам вказано в документації. Ще раз скажу, що тут всі наші команди і описані всі флаги, які ми передаємо. Наприклад, що тут ми зберігаємо всі івенти з початку створення топіку, а тут ми бачимо, що будуть включені ключі івента, primary key. Так, тут вказано, що ми ось тут побачили перед цим всі чотири наших рядка, які записані, які ми бачимо в табличці, тобто, тобто ось I D тисяча один, first name Sally і так далі, тисяча два George, тисяча три Edward, тисяча чотири N і далі те, що ми вже самі змінили. Тобто все те саме, що є у нашій табличці Customer. Тобто тут цікавий момент, що воно, щоб ми відобразили, ми побачили і було опубліковано в Kafka все, що вже було до того, як ми запустили, і далі ми відслідковуємо вже подальші зміни. Так, тут ми бачимо, що в кожного івента є дві частини – схема і payload. В схемі описано, що у нас в payload, і в цьому випадку там лише key, який не опціональний і має одне обов'язкове поле I D. А в payload у нас лише I D field з value тисяча чотири. Давайте подивимось в наш файл. І ось це все ми бачимо. Схема, це наш fields I D, і в payload наш I D тисяча чотири. Це ми розглянули ключ, який в цьому випадку є ідентифікатором, primary ключом нашої таблички.
Далі наступне цікавіше — це деталі value цього ж самого івента. Тут у нас приклад з created, тобто те, що ми побачили уже в логах при першому запуску цієї команди. Але давайте ми розглянемо, що у нас в зміні. Ми бачимо, що у нас є схема, в якій описані всі наші поля в табличці. І в payload ми бачимо наш, по-перше, ми бачимо ключ before, тобто те, що у нас було в табличці до наших змін. Ми пам'ятаємо, що ми змінили first name і бачимо тут first name Анна. Не знаю, як це вимовляється, нехай буде Анна. І ми бачимо, що after у нас змінився first name уже на new. Але крім цього, ми побачили всі інші теж поля. Так, тут у нас є якісь службові поля, з якими ми зараз розберемось теж. У нас є якісь таймстемпи. Давайте назад в документацію. Before, after – це те, що ми щойно розглянули. Before у нас опціональний, це означає, що він буде лише в апдейтах, його не буде в створенні, якщо я все правильно розумію. Цікаве source. Required field that contains a structure describing the source metadata for the event. Тобто у нас є якась метадата, і вона містить наступні поля: назва коннектора, назва бінлога, з якого вичитується івент, позиція в бінлозі, рядок, яких може бути декілька, назва таблички, бази даних і таблички. MySQL thread, багато-багато службового. І T S – це, я так розумію, timestamp. Ось ми бачимо наш source, коннектор MySQL, name D B server один, це те, що ми все створювали, називали в наших попередніх командах. Timestamp, snapshot false, D B inventory, тобто наша база даних, і table custom. Секунди, мілісекунди, дуже багато row, дуже багато позиція в бінлозі, дуже багато службової інформації. Так, ну і тут, власне, те, що ми вже зробили, такий приклад оновлення того ж самого рядка і опис а, ось цього файла, який ми щойно вже розглянули. Так, ось тут у нас є пояснення цих таймстемпів. Це таймстемпи, коли Debezium опрацював івент. Ось цікаве O P, це у нас U, це означає update. Тут, по ідеї, в попередньому варіанті у нас має бути R, що це означає read, тобто snapshot, тобто перше запущення. І якщо ми зараз створимо новий рядок, то він би створився уже з C, create.
Давайте це і перевіримо, подивимось, як це буде виглядати. Зробимо тут відступ, тут зробимо insert into customers, first name, last name, email, values, так і скажемо first name, second name, email, gmail dot com. Так, вийшла у нас вставка. Давайте подивимось на ось цей рядок. Так, і тепер ми бачимо U. Чому U? Я, мабуть, щось не те закопіював. Давайте ще раз watcher і зробимо таку ж вставку. Так, вона не пройшла через те, що у нас дуплікат. Так, і тепер все сходиться. Тепер у нас create. Before у нас пустий, е, у нас null, і тому що це створення, у нас немає стану перед вставкою, і after — це відповідно те, що ми вже вставили. І так само ми можемо відслідковувати видалення. Давайте зробимо delete from customers V I D дорівнює тисяча чотири. Не можемо цього зробити, а тисяча п'ять можемо. І точно так само бачимо а, ці всі зміни. І бачимо операція D, видалення. Бачимо, що у нас before був, була ось така структура даних, а after тепер у нас null, бо більше такого рядка немає. Давайте коротко підсумуємо ось це відео. Ми розглянули такий концепт, як Change Data Capture. Ми розглянули технологію Debezium. Ми по їхньому туторіалу підняли і налаштували його. Тобто ми а, підняли MySQL, ми підняли Kafka, ми підняли Zookeeper, ми розгорнули, ми взяли їхню тестову базу даних, ми задеплоїли коннектор, ми створили, використовуючи curl, коннектор для відслідковування інвентарі бази даних, і ми розглянули, як, як Debezium відслідковує всі зміни в нашій табличці Customers і публікує їх в Kafka. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую за підтримку каналу.